Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему теорема Вієта. Почнемо з того, що теорема Вієта застосовується до квадратних рівнянь. А квадратним рівнянням називається рівняння вигляду а х квадрат плюс бе ікс плюс c дорівнює нулю, де а, б, с належать дійсним числам і а не дорівнює нулю. Числа а, б, с носять наступні назви. Числом а називають перший коефіцієнт, і він завжди стоїть біля х квадрат. Число b – це другий коефіцієнт, він стоїть біля х. І це вільний коефіцієнт, або вільний член. Якщо в рівнянні вигляду а х квадрат плюс бе ікс плюс c дорівнює нулю, де а, б, с належать дійсним числам, а дорівнює одиниці, то квадратне рівняння вигляду х квадрат плюс пе ікс плюс q дорівнює нулю називається приведеним. І тоді ми можемо застосувати теорему Вієта. Сума коренів приведеного квадратного тричлена х квадрат плюс пе ікс плюс q дорівнює нулю дорівнює його другому коефіцієнту. Якщо х один і х два – це корені даного рівняння, то ми можемо записати х один додати х два дорівнює мінус p, тобто коефіцієнт, який стоїть біля х, і є протилежним його значенням. А добуток, е, добуток х один помножити на х два, де х один і х два – це корені рівняння, дорівнює q, тобто дорівнює вільному коефіцієнту. Це ми з вами розглянули теорему Вієта. А теорема Вієта чудова тим, що якщо ми не знаємо навіть корені квадратного тричлена, ми легко можемо порахувати, чому дорівнює їх сума і чому дорівнює їх добуток. Тобто прості симетричні вирази х один плюс х два і х один помножити на х два. Не знаючи, як обчислити корені рівняння х квадрат плюс два ікс мінус вісім дорівнює нулю, ми можемо сказати, що їх сума повинна дорівнювати протилежному члену біля х. Біля х у нас стоїть два, протилежне буде мінус два. Сума коренів даного рівняння дорівнює мінус два, а їх добуток дорівнює мінус вісім.
Ну, давайте з вами розберемо конкретний приклад. Теорема Вієта дозволяє навіть вгадувати цілі корені квадратного тричлена. Так, знаходячи корені квадратного рівняння х квадрат мінус сім ікс плюс десять дорівнює нулю. А давайте почнемо з того, що спробуємо розкласти вільний член на два множники, щоб їх сума дорівнювала сім. Ми знаємо, що сума коренів рівняння дорівнює сім, а добуток повинен дорівнювати десять. Ну, дуже легко знайти добуток числа десять. Множники числа десять – це п'ять і два, а сума п'ять додаємо два дорівнює сім. Ну, звідси очевидно, що числа два і п'ять є шуканими коренями.